Я марсіянин. Гумористичне оповідання українського письменника-гумориста Олександра Мірошниченка. Хтось несміливо постукав у двері мого кабінету. «Заходьте!» – гукнув я, не відводячи очей від верстки чергового номера, а сам подумав. «Чорти їх носять, тих відвідувачів!» Стукіт повторився. «Ну!» Роздратуванню моєму не було меж. Це ж я вже давно спостеріг, коли під руками термінова робота, обов'язково припхається якийсь тип і буде довго, нудно розповідати про щось дуже нецікаве. Ніхто не заходив. Я кинув олівця, підійшов до дверей і швиргонув їх до себе. На порозі стояв непоказний хлопчина в благенькому, як на таку люту зиму, пальті, крислатому капелюсі, в окулярах із синіми скельцями. Майнула думка. Сліпий. Стало трохи соромно. Жаль, дряпнув за серце. Чого ж ви не заходите? Мені здалося, що вам зараз нікого не хочеться бачити. Вгадав чортяка, а ще ж сліпий. Та заходьте, заходьте, чого вже там? Дякую, але якщо у вас багато роботи, то я піду в іншу редакцію. Я ледве затягнув його до кімнати, підсунув стілець. Він сидів насторожено, наче прислухався до того, що діється за стінами кімнати. Здавалося, що хлопець уважно мене розглядає з-під синіх окулярів. Дурниці, подумав я, як це сліпий може розглядати? Я вас слухаю. Бачите, я закоханий. Божевільний. Про всяк випадок я затиснув у руці ключа від сейфа. Буду боронитися і кричати. Може, хтось прибіжить, порятує. Ні-ні, я не божевільний, ви не думайте. Я зовсім не божевільний, а закоханий. Він важко зітхнув і притис до грудей руки, наче благаючи йому повірити. Мені знову стало соромно. Може, й справді закоханий. Це ж так природно. Людина закохалася і прийшла в редакцію, щоб розповісти про найпрекрасніше в світі почуття. Що ж тут такого? А я зразу божевільний. Ключ від сейфа хапаю. Чорт його знає, що робиться. Хлопець чекав, поки я заспокоюсь, а потім знову ошелешив мене. Пробачте, мабуть, треба було почати нашу розмову трохи інакше, бо на землі звикли до більш конкретних визначень. Я марсіянин. Він сказав це дуже просто, я навіть не зразу зрозумів, що й до чого. Не кожного ж дня з'являється до вас у кабінет закоханий, та ще й марсіянин. Хто, хто? Перепитав я, а рука мимоволі знову потяглася до важкого сталевого ключа.
Я марсіянин. Тільки не лякайтеся і покладіть ключ. Це жахливо, це просто жахливо. Ви, всі люди, однаково реагуєте на ці слова. Я двічі вже втікав з лікарні, три рази з міліції. Після цього я став дуже обережний і, знайомлячись, називаю себе закоханим. До міліції мене не ведуть, але всім чомусь неодмінно хочеться викликати швидку допомогу. А що як я справді марсіянин і до того ж закоханий? Він знову притис руки до грудей, а на його очі навернулися важкі чоловічі сльози. Я підсунув йому склянку з водою, поклав ключ від сейфа в кишеню і зробив вигляд, що мене щось зацікавило на вулиці. Дивився у вікно, чекаючи, поки дивний відвідувач трохи заспокоїться. Хто він? Божевільний, а може... Дуже підозрілою здавалася мені здатність цього хлопчини відгадувати думки на відстані. Ви не знаєте, що й подумати? Він гірко посміхнувся і витяг з кишені пухкий рукопис. Це історія моєї рідної планети. Власне, заради цього я до вас і прийшов. Коли наш корабель відлітав з Марса, перед нами було поставлено завдання познайомити землян з марсіанською цивілізацією, з нашими звичаями, з нашим минулим і сучасним. Хай це надрукують в усіх їхніх газетах і журналах, сказали мені. Не хапайтеся читати, вислухайте, що сталося з нашою експедицією. У мене залишилося мало часу. За годину побачення з дівчиною, яку я кохаю. Має вирішитися моя доля. Марсіянин зітхнув і тихо додав. Але я знаю, я давно вже знаю, як вона вирішиться. Щоб заспокоїтися, він знову випив води, і його зуби дрібно цокотіли об склянку. Хлопець залишається хлопцем, навіть якщо він марсіянин. Вирішальне побачення – це вам не прогулянка до зоопарку. Ви щось тямите в космічних кораблях? Я відповів, що аж нічогісінько не тямлю. Та це байдуже. Коротко кажучи, ми зазнали аварії. Врятуватись міг тільки один член екіпажу. Жереб упав на мене. В аварійній ракеті я приземлився біля якогось села. Ледве встиг вискочити з ракети, як вона вибухнула, і я лишився сам, серед болота. Було жарко, очі сліпило яскраве земне сонце, і я міг рухатися тільки ночами. Ще на Марсі, слухаючи ваші радіопередачі, я вивчив українську мову, і це мені стало в пригоді. Першим, кого я зустрів у своїх нічних мандрах, був старий колгоспний сторож. Він досить спокійно сприйняв повідомлення про те, що я марсіянин. Марсіянин? Ну що ж, сідай, покуримо, сказав він, витягаючи пачку цигарок. Ти мені розкажи, що там у світі робиться? Дід думав, що я студент і приїхав з Києва на збирання кукурудзи. З його допомогою я вранці придбав оці окуляри, і мої муки скінчились. Той же таки дід познайомив мене із студентами, і я залишився в їхньому гурті, сподіваючись, що разом з ними якось уже потраплю до Києва, де є редакції газет і журналів, до яких мені наказано було звернутись.
Коли студенти запитали мене «Хто ти?», я чесно прямо відповів. Вони сприйняли це як дуже вдалий дотеп і прийняли до своєї компанії. Вдень працював, а ночами сидів і писав, не розгинаючись, історію марсіянської цивілізації. В той день, коли я закінчив писати, студенти почали пакувати свої рюкзаки, збираючись у дорогу. До Києва приїхали пізно ввечері. Візити в редакції газет і журналів довелося відкласти до ранку. Хлопці потягли мене до свого гуртожитку. Вночі прокинувся, бо хтось стягнув з мене ковдру. Розплющив очі. Стоїть над ліжком якийсь дуже похмурий чоловік і підозріло так на мене дивиться, а потім і питає. «Ти хто?» «Марсіянин?» Я прізвище питаю. Хлопці мене звуть просто Веселий Марсик. Розгнівався він на мене, засичав, мов гусак. Що ти, дурня, клеїш? Нема такого людського імені, Марсик. У нас собаку Марсиком звали. Показуй пашпорт, я комендант. Отак я вперше потрапив до міліції. З міліції до лікарні. З лікарні я втік і притьмом кинувся до найближчої редакції. Зайшов. Сидить дуже симпатичний дядя, сидить і посміхається. Я марсіянин, кажу. Він аж підскочив, підбіг до мене, руку тисне. Поет? Питає. Ну, звісно, поет. Дуже-дуже вдалий псевдонім обрали, актуальний. Торохкотить і посміхається, посміхається і торохкотить. Що ви принесли? Космічні поеми? Космічні ноктюрни? Ні? Космічні балади? Знову не вгадав? Знаю, знаю, космічні елегії. Ах, як це потрібно, щось таке космічно-елегійне. Ви залиште, я вразу ж прочитаю і завтра... Ні-ні, сьогодні, до набору, до набору. Повідомлення про те, що я не поет, він зустрів без ентузіазму, але посміхатися не перестав. Взяв мою історію марсіанської цивілізації, зважив у руці, посміхнувся і каже: е, «Зайдіть днів через десять». Затим я й пішов. Хлопці все ж якось влаштували мене в гуртожитку. Грошей, які в колгоспі заробив, вистачило для підтримки мого земного існування, а незабаром я закохався. Хто вона? Студентка. Дуже гарна дівчина. Ні-ні, ви не думайте, вона мене теж покохала. По-справжньому. З батьками познайомила. Дуже симпатичні люди. Прийняли мене як рідного. Одне тільки затьмарювало нашу радість. Оля не вірила, що я марсіянин. Знайомим вона казала: «Вася, товарознавцем працює». Не знаю, чому вона обрала саме це ім'я і саме цю професію, але мені було байдуже. В її устах яке завгодно ім'я звучало б як чарівна музика. Хвилювало мене інше. По десять разів на вечір повторювані запитання. «Хто ти? Звідки твої батьки?»
Я пробував їй розповідати про червоні степи і пустелі Марса, про грандіозні канали, про гаї приземкуватих марсіанських сосон. Оля ображалася, думала, що я кепкую з неї. Я бачив, що вона дивиться на мене переляканими очима, як на божевільного. О, як мені було важко. Що я мав робити? Збрехати коханій? Придумати якусь історію, щоб заспокоїти Олю? Я не міг брехати коханій. От ви зараз подумали, закохався і забув про свій рукопис. Не забув. Через десять днів я прийшов до редакції. Мені сказали, що симпатичний дядя у від'їзді, а без нього вирішити питання про друкування історії марсіанської цивілізації не можна. Перед Новим роком я освідчився Олі в коханні. Просив, щоб вона стала моєю дружиною. «Хто ти?» – в який уже раз зі сльозами на очах спитала вона. «Я марсіянин, Олю, Я марсіянин. Ти смієшся з мене? Йди собі геть. Оля ковтала сльози, серце моє розривалося. Іди геть! Ти не залишаєш мені жодної надії. Тато з мамою не дозволять мені вийти заміж за марсіянина. За товарознавця дозволять, за марсіянина – ні. Ніколи. Вона плакала. Я плакав, бо не бачив, чим собі зарадити в цій складній ситуації. На тому й розійшлися. На прощання Оля сказала: «Зустрінемось після екзаменаційної сесії. Вірю, що ти передумаєш, забудеш свої дурні вигадки». І от учора екзамени закінчилися. Сьогодні вранці я прийшов до редакції. Людина, що усміхається, сиділа за столом. У вашому науково-фантастичному романі, на жаль, мало науки і ще менше фантастики, сказав він з радісною усмішкою. Знаєте, що я вам пораджу? Киньте ви писати про той Марс. Напишіть хорошу сатиричну повість про побутове обслуговування. Це ж тема «Во!». Сідайте й пишіть, ще й дякувати будете. Але ж я марсіянин, я не можу писати про побутове обслуговування. Розумієте, я марсіянин. Бачу, як він, посміхаючись, набирає номер швидкої допомоги. Я ухопив рукопис і оце прибіг до вас. Почитайте, будь ласка, це ж історія всієї марсіянської цивілізації. Марсіянин встав, благально притис руки до грудей і ще раз повторив. Прочитайте, я вас дуже прошу. Біля дверей він зупинився. Зараз я зустрінуся з Олею. Що б ви мені порадили? Я почухав потилицю і розвів руками. Не знаєте? Я теж не знаю. Вона зараз знову вимагатиме, щоб я відмовився від своїх вигадок, а ці вигадки – моя рідна планета Марс. Пробачте, що я одірвав у вас стільки часу. До побачення.
Він пішов і більше до редакції не приходив. Якось випадково я зустрів його в метро з веснянкуватою, кирпатенькою дівчинкою. Добрий день, марсіянине. Пробачте, громадянине, ви з кимось мене переплутали. Ну як же? Марс, історія марсіянської цивілізації. Ми, до речі, збираємося її друкувати. Зайшли б коли до редакції. Чого ви чіпляєтеся до мого чоловіка? Втрутилась у розмову супутниця марсіянина. Який він вам марсіянин? Він товарознавець, працює на базі трикотаж-бумпромзбуту. Ідіть собі, а то міліціонера покличу. Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку.